Привіт всім! Моя рубрика "Корисні поради, корисні покупочки". Зараз все переберемо, розповім про все, що я купила, де що вигідно і чому саме такі товари розповім. Так, порожні пляшечки. Так, ось вже вигребла до останнього цей нічний крем від Фармасі. Рекомендую всім. Бачите, я його прям вигребла, <laughs> бо він реально крутий. Така була пляшечка, такий спонжик. От, звідтіля був крем витягувався. Ось можна було використовувати його зручно. Просто я хотіла вам показати, наскільки вона не маленька, хоча, кажуть, це візуально здається, що вона, що його тут трошки. Ні, він був, це все було в кремі, його надовго вистачає і якість дуже гарна. Тому усім рекомендую цей нічний крем. Зараз собі замовила сиворотку, вона вже прийшла, піду до своєї дівчинки і заберу свою сиворотку для обличчя. Розповім про неї вам скоро і покажу. Ось такий я купляла недорогий в А Т Б шампунь, пінка для гель для душі, засіб для купання з ароматом маршмеллоу. Він дитячий, але я полюбляю дитячу косметику, я вже його нещодавно не раз показувала вам. Все викидаємо. І закінчився в мене ось такий Гарньєр Фруктіс. Саме алоє Аквабомба мені дуже сподобалася, сімдесят дві години зволоження, гіалуронова кислота для нормального та схильного до сухості волосся. В мене блонд, тому сухеньке волосся. Але шампунь у мене ще залишилось, бо її більше. Бачите, ще тут пляшка з, з переробленого пластику. Бачите, яка пляшечка. Так ось, вже ем, закінчилась саме ополіскувач, а, а, а шампунь ще залишилась, третина пляшечки є. Але ж ми це обираємо. Але я собі купила, а це у нас гарньєр, гарнірчик був, але вже треба щось замінювати, тому я собі купила на заміну саме у Епіцентрі відділу е, хімії. З'явилася така можливість чоловіком туди з'їздити і закупитись саме великими такими пляшками. Чому? Бо ціни ростуть щодня. Кожного дня ціна звеличується, і, а кількість пляшці стає все менше, менше, менше. А ціна все нас дурять і дурять, розумієте? Тому я вже взяла нормальні такі пакування, більш-менш таке нездоровезне, ну хоча б таке, щоб мені на якийсь час, час було, е, хватило. Ось скупила собі, я дуже полюбляю лоріалівську косметику всю, і е, саме їхні оці шампуні-ополоскувачі. Взяла е, бальзам Філлер, ще не користувалася, ще не, не використала ні разу, ну, ще не було в мене його. Ось ем, Ось мені таке пляшка теж, бачите, з переробленого завжди зараз ставлять такі всі двісті мілілітрів тут в нас. Потім таку шампуньку, це одна серія, брала все однієї філер, більше зволоження для зволоження об'єму, це те, що про мене. І ось така масочка. Скажу відверто, масочку я тільки що використала, тому що бальзам у мене закінчився, я взяла оцю масочку, нанесла. Мені дуже сподобалося вже з першого разу ефект вау! Волосся м'якеньке, мені зайшло. Ось, дуже пахнеть класно і така її більш-менш надовше вистачить. Потім в Епіцентрі я купила ось таку олійку, спробувала масло ши. Слухайте, така крута річ, хто буде, можете собі брати. Мені вона підвернулась в такому кошику, там як різні товари були такі. І вона така густа, ця олієчка. Зараз я просто одною рукою ще не прийшов мій реквізит на лоба натягувати. Я покажу вам одною рукою. Бачите, вона така густюча, треба в тепленьку водичку пляшечку цю занурювати, і тоді це маселко буде витикати. Але поки в мене палець дотягується, ось я його вишкробувала. Класне. Наносити можна на волосся, на шкіру. Зараз суха взимку шкіра, зайшло. Потім купила ось такий гельчик для душу. Така в нас продаються маленькі пляшки, а там отака велика. Для різноманіття. Класична ця серія, вони недорогі і дуже приємні. Мені подобаються ці гелі для душу, наприклад. І такий приємний аромат, ванілька, тут кориця. Ось такий екоформат, теж, бачите, пляшечка екопластик. Для мене, наприклад, це дуже круто, коли я таке бачу. Я за екологію, за те, щоб у нас було більш-менш правильне користування пластиком. І ось такий містер Пропер теж, дивіться, яка величезна пляшка для прибирання. Мені він подобається, тому що їм можна прибрати не лише підлогу, а всю квартиру. Наприклад, зараз після ремонту там дачу буду мити, якщо потрібно мені буде, візьму з собою, там помою, та й в квартирі, і сходову у під'їзді помить, там, знаєте, ну воно класно прибирає. Завжди ну, все можна вимити. Мені ця продукція заходить, велика пляшка, надовго вистачить. Купила ось таку штуку ікс ікс ель Персіл чотири в одному. Це ось такі Ось такі е, для прання штуки. Мені дуже подобається персіл. Це моя любов, я його, щоб я не користувалася чим, мені саме персіл подобається більше всього. Взяла такі гелеві подушки. Я дуже іми особливо полюбляю курточки прати. Відверто вам скажу, костюмчики, куртки, вони делікатно, класно береться. Так що ось така величезна пакунок взяла. Потім взяла класику Tide, аквапудра, альпійська свіжість. Так, саме таким я обожнюю прати постіль, а також рушники, саме сухим, не гелєвим, блискуче очищення навіть на складних ділянках. Тобто мені саме подобається от таке, знаєте, як постіль прати от таким клас, класичним пральним порошком. Не гелем, а саме класичним. І поло, ну, полотенця всі, рушники, рушники теж я полюбляю. Ну, або якусь так можна ще забруднені такі більш джинси, там робочка, різна здача, я не знаю. Це класно, якщо хочеш випрати добре, я б звикла ось таким звичайним. Tide дуже класно працює, величенька пачечка така. Ось надовго вистачить. І ось думала, що це, відверто скажу вам, мені, я коли купляла, мені здалося, що це полоскувач для, саме для кольору я беру цю штуку. А потім вже вдома подивилася, це щось новеньке, сяйве кольору, яскравість кольору, захист кольору. А, колор для кольорових речей, засіб для прання. Тобто це просто як пральний порошок, а не зовсім ополоскувач виявилося. Ну, нічого, підійде. Видаляє складні плями, зберігає яскравий колір, просто для прання засіб такий гельчик. Ну, буде, в мене просто є пляшка, ну нічого, буде на запас. Дуже приємний аромат, до речі. Я ще таке не брала, сіла якась Gold, новенька якась, ніколи не брала, але один раз використала, мені сподобалось. Так, і ось ніколи ще таке не брала, але взяла ось таку величезну пляшку саме рідкого мила. Але це екопродукція, я знаю, що це, бачите, маркер еко, екологічне, Citrus Mood. І ем, у мене було щось такого, я вже не пам'ятаю, брала якусь продукцію цієї марки. Ем, здається, для посуду я брала, і що, що то ще брала я таке. Ну, зараз Eco Cosmetics, бачите? Зараз спробую рідке мило. В пляшечку набирати можна для, для, з насосиком. І мені цього рідкого мила вистачить на довго-довго-довго. Бачите, яка пляшка, така як гель.
для прання. Тобто, тобто я оце затарилась, і я не буду думати, знаєте, в найближчий час, що мені треба йти, знову купляти, втрачати ті кошти, ціни ростуть, я вже казала. Так я вже спокійно, як була в Епіцентрі, зайшла в той відділ, і мені подобається саме в Епіцентрі фасування, тому що воно більш якісне, ніж купляєш, наприклад, в А Т Б або десь там в рукавичках, ще якесь там фасування йде більш якісного товару. Різне фасування. Здається, все ж таки, як будь-де, але якість відрізняється. Пральні порошки відрізняються, ніж ти береш в А Т Б або в іншому магазині, або в Просторі, або десь. Саме в Епіцентрі йде фасування більш якісного товару. Ну, можна поспорити, я не знаю. Но мені здається так, я скільки брала, мій, мій життєвий досвід показав, що коли я беру там Містер Пропер, це Містер Пропер більш концентрований, більш концентрований. Ось така пляшка мені вистачить дуже надовго, бо воно там більш концентроване. Береш в наших інших магазинах, не така концентрація, не такий аромат, зовсім інший склад і відчуття, що це різний товар. Тобто десь нас дурять, дурять, дурять на кожному кроці. Ну що ж, це маркетинг, це торгівля. Ну, всім бажаю гарного вечора. Ось такі покупочки в мене були корисні. Гарного, приємного вечора всім.